Майстерня для Сільваші – це одночасно і келія монаха, і лабораторія алхіміка. Це простір, де груба матерія, безбарвний пігмент і зв'язувальна речовина перетворюються на світло кольору в живописі. Але також це простір абсолютно буденних ритуалів: приготування кави, змішування фарб, спостереження за світлом, переживання часу в прямому і переносному значеннях, коли життя і мистецтво стають частиною одного цілого, невіддільним одне від одного. Це так цікаво, що митець каже: «Я не можу не входити в майстерню. Я йду тоді навіть коли нічого не роблю, просто сиджу перед полотном і думаю про нього. Ритуал живопису не повинен закінчуватися ніколи». У нього було за весь час три майстерні. Кожен з цих просторів лишив свій слід у творчому методі художника. Перша, найменша і не надто зручна, на Шота Руставелі, бачила багато гостей, була свідком доленосних для молодого Сільваші діалогів. Друга, майже квадратна,